Друзі, вітаємо на нашому каналі. Ще більше новини з Севастополя. В попередньому відео ми повідомили, що в бухті Севастополя були нанесені ракетні удари з дронів по кораблю «Адмірал Макаров». Але наразі надійшло ще більше новин. Повідомляється, що серед кораблів, які зазнали ударів, були фрегат «Адмірал Макаров» та тральщик Іван Голубець. Вже стало точно відомо, чим саме завдано удару. А про це далі. Вчора Чорноморському флоту передали привіт у самому його лігві, у Севастопольській бухті. Це справді знакова подія, не гірше потопленого крейсера «Москва» та вибухів на аеродромі в Новофедоровці. Удари по кораблям Росії було завдано із безпілотних літальних апаратів із неба, а також морськими дронами «Камікадзе». На даний момент з'явилось відео морських безпілотників в Чорному морі біля Севастополя. Там ними було атаковано кілька кораблів біля Чорноморського флоту Росії. На дану годину Росія підтвердила, що деякі їхні кораблі зазнали серйозних пошкоджень. Новий флагман Росії у Чорному морі, фрегат «Адмірал Макаров», теж зазнав удару. На дану годину було повідомлено, що було атаковано чотири корабля біля берегів бухти у Севастополі. Повідомляється, що кораблі пробували тікати від дронів «Камікадзе», але в них це погано виходило. Також росіяни пробували знищити їх, але це в них не вийшло. В мережі інтернет з'явилось відео, де видно силует атакуючих дронів, які атакують російські кораблі. З даного відео видно, що це були наводні дрони «Камікадзе», які вибухають при зіткненні із кораблем або іншою наводною ціллю. Керування морських дронів проводиться через захищену мережу, через пульт управління оператора. У верхній частині є кілька датчиків. Основним із них є камера, що встановлена на щоглі, та інфрачервоний пристрій переднього огляду. Ймовірно, це основний датчик для кермового управління та ситуаційної обізнаності. За камерою знаходиться плоска антенна для навігації та зв'язку. У носовій частині є два передні датчики, які спрацьовують при зіткненні. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!